Ну ж бо, дівчатка, швидше сідайте. Агов, а де ж оповідач? А хто такий оповідач? Ой, це не оповідач, здається, зветься. Це зветься. Ой, я забула як. Ну, той, хто казатиме, зараз виступає отака от людина. А, ясно. Правда ж, Ізі, а скажи, ти теж у секретній. Так. Дуже класно. І мене викликали. Це просто пречудово. Виходьмо разом на сцену. Пані та панове! Леді та джентльмени! Сьогодні вперше сім'я танцівниць виступить своїми танцями. Зустрічайте Айседору Призагірну! А тепер зустрічайте Анну Павлову! А тепер зустрічай! Ой, вийшла не та людина. Ну, будь тут вже, будь тут вже. Це щойно вийшла Валентина Призагірна. Зустрічайте Анну Павлову! Оплески! А тепер почнімо виставу! Перший виступ проведе Анна Павлова. Зустрічайте!
Іса, що це?
Це ляля.
Чудовий виступ! Аплодисменти! А тепер виступ. Стоп! А про що проголосують наші глядачі? Валентина! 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 Добре, Валентино, виходь. А! Оу. Слухайте, мені щойно прошепотіла мама, що це перший виступ Валентини, тому вона дуже сильно хвилюється. До речі, ви мене впізнали? Я знімалась в одному фільмі. А, точно ж, єдині глядачі мої сестри. Ну ж бо, Валентино, виходь. Ну, гаразд, Валентино, якщо ти не хочеш, просимо привітати дівчину, яка танцює хіп-хоп. Зустрічайте Айседору Призагірну. Чудовий виступ! Айседоро, де ти цього навчилася? До речі, мене звуть Зоя Родрігес-Ленко. Ех, я просто ходжу на хіп-хоп, от і все. І танцювала з дитинства. Просто ніколи не треба здаватися. О, зрозуміло. Слухайте, ми знаємо, що Валентина хвилюється. Але не може бути без Валентини виступ. Виходьте на сцену! Зустрічайте Валентину Призагірну! Оплески!
Як на мене, цей виступ сподобався найбільше. Гей, ми сказали одночасно, який клас! Справді. Є. Вона так класно виступила. Бачиш, Валентино, іноді страх буває на користь. Що скаже вона? Ах, слухайте, я дуже хвилювалася, але все вийшло. Тепер більше ніколи не буду боятися. Слухайте, ми забули взяти інтерв'ю у Анни Павлової. Послухайте. І я не хотіла давати інтерв'ю, тож можна нічого не казати. Звісно ж, ваше слово закон. Дякую всім, хто подивився це відео. Бувайте!